Вступна кампанія 2023. Випускники шкіл для оцінювання знань замість ЗНО вже вдруге будуть складати національний мультипредметний тест. Цьогоріч у ньому планують збільшити кількість завдань, а також додали дисципліни на вибір, але без резонансу не обійшлось.
У національному мультипредметному тесті 2023 року обов'язковими будуть лише два предмети – це українська мова і математика. Історію України, яка була третім обов'язковим предметом торік, цього разу зі списку прибрали, тепер її можна складати, але вже за бажанням. Таке рішення не зрозуміли ані частина майбутніх студентів, ані вчителі історії, які, між іншим, уже переймаються через потенційні скорочення. Із цієї теми і розпочнемо розмову з нашим наступним гостем, гендиректором директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України Олегом Шаровим. Добрий вам вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну, розпочнемо з того, що стосується, власне, мультипредметного тесту 2023.
Добрий вечір.
Як так сталося, що серед обов'язкових предметів не буде цього разу історії України? Як ви обґрунтовуєте і мотивуєте такий крок? Бо я, приміром, серед журналістського кола своїх знайомих жодного схвального відгуку щодо цього не почула.
Я взагалі хочу сказати, що в пропозиціях Міністерства освіти і науки була обов'язкова історія України. І ми ці пропозиції озвучили, ми їх виносили на громадське обговорення. Далі народні депутати України вже працювали з громадськістю і прийшли до того, що потрібно обмежитись тільки трьома предметами і третій зробити на вибір. У тому числі це було підтверджено тим опитуванням достатньо широким, яке було проведено народними депутатами України. Тому нам певною мірою шкода, що історія України не є обов'язковою у 2023 році, але, чесно кажучи, я б і не демонізував цю історію, оскільки з точки зору прогностичної валідності, а наступних іспитах найголовніше це є прогностична валідність, в принципі, ніякої драми від цього також не буде. І жодному вчителю історії скороченням це точно не загрожує.
А які будуть тоді плюси від такого рішення, якщо говорити про, власне, валідність, яку ви називаєте?
А валідність фактично визначається двома предметами. Українською мовою прогностична валідність визначається і математикою. І, в принципі, що стосується прогностичної валідності, ці два предмети практично і визначають прогностичну валідність оцінок вступних випробувань в цій системі, з якою ми працюємо. Альтернативно, звичайно, якщо у нас була б можливість робити кілька днів повноцінне ЗНО, коли можна було б розписати різні предмети для різних спеціальностей, тоді, звичайно, ситуація була б трошки інакша. Але, на жаль, ми працюємо в системі, коли у нас є дуже серйозні обмеження безпекові, є ще певні проблеми логістичні, тому мусимо це вкладатися в один день, і в один день три предмети. Тому в цій ситуації прогностична валідність визначається математикою і українською мовою, точніше українською мовою і математикою, буде справедливіше сказати. А вже далі третій предмет – це уподобання самих вступників, той предмет, який вони вважають для себе найбільш сильним, щоб вони могли показати свої можливості, свою підготовку і свої пріоритети. Я переконаний, що достатньо велика кількість вступників обере історію України. У нас немає жодних підстав вважати, що вона буде недооцінена, чи, скажімо так, її будуть мало обирати, її будуть дуже багато обирати, але хтось обере фізику, хтось хімію, хтось біологію, можливо, хтось іноземну мову.
А тепер за цей проект мають проголосувати в Верховній Раді, вірно? Якщо так, то коли будуть голосувати і наскільки великі шанси, що от саме в такому вигляді він буде прийнятий?
Ну, Верховна Рада не голосує перелік предметів. Це було б теж певною мірою дивно.
Я про проект загалом проведення тесту.
Верховна Рада голосує певну, скажімо, модель проведення вступної кампанії. Ось в моделі проведення не зазначаються предмети. Ми сподіваємося, що це буде зроблено у лютому місяці. І, чесно кажучи, хотілося сподіватися, що вже оголошена модель надалі не буде зазнавати змін, оскільки ми маємо все-таки орієнтувати вступників на певну організацію вступної кампанії.
Головне питання, яке зараз цікавить усіх наших глядачів, які от сьогодні, які одинадцятикласники, їхніх батьків. Коли реєстрація на цей тест і яка мінімальна кількість балів, яку потрібно набрати? Я пригадую, що коли я вступала, це було 124 з одного предмету. Як зараз?
Система з того часу кілька разів змінювалась. Так, казати про 124 бали – це зараз не зовсім еквівалентно сучасній системі. Але реєстрація планується у квітні місяці.
Угу.
Тобто є ще певний час для того, щоб майбутні вступники зорієнтувалися, який із запропонованих на вибір предметів є їх сильною стороною, його можливо підтягнути, вибрати, перебрати, можливо, різні.
Передумати та довчити.
Найголовніше, з будь-яким третім предметом вони зможуть вступати на будь-яку спеціальність. Хтось скаже, що це може там призвести, що хтось вступить на медицину без біології, але хочу зазначити, що коли в минулому році було три фіксованих предмети – українська мова, математика, історія, то всі вступали на медицину без біології. І зараз, коли запитуєш представників медичних університетів, яка якість першого курсу, вони не скаржаться, тому що найголовніше на вступних випробуваннях – це їх прогностична валідність, це є прагматична місія. Звичайно, сьогоднішня система вступу, вона не забезпечує можливості того, щоб всі могли показати всі свої можливості. То є повна правда. Для того, щоб це можна було виправити, потрібно повертатися до класичного зовнішнього незалежного оцінювання. Я хочу вас запевнити, що Міністерство освіти і науки зробить це, як тільки буде найменша така можливість. Ми є самі дуже великими ентузіастами повноцінного класичного ЗНО, так що тут немає жодних сумнівів.
А що стосується порогу, поріг в цьому році буде встановлений як не менше 10% первинних тестових балів. На прес-конференції, на брифінгу, який був минулу п'ятницю, називалась кількість тестових балів з різних предметів, яка загальна може бути отримана з кожного з предметів. Ну і відповідно, якщо там 32 всього максимум тестових балів, то потрібно мати щонайменше 4. Якщо 45, то щонайменше 5. Це, насправді кажучи, дуже мало. Підкреслюю, це не мало, це дуже мало. Ну це трошки вище, ніж було в минулому році.
Якщо говорити про власне результати, скільки часу буде дійсним оцей сертифікат національного мультипредметного тесту і чи можуть абітурієнти вступати до вишів із результатами навіть ЗНО ще минулих років?
Ви знаєте, тут немає законодавчої норми, але є вже стала традиція, яку підтримує Міністерство освіти і науки рік від року, і вона не змінюється, і вона працює. Наприклад, зараз планується з проектом порядку прийому у 2023 році, що можна буде вступати, використовуючи результати національного мультипредметного тесту 2023 року, використовуючи результати національного мультипредметного тесту 2022 року, результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року і результати зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року. А в принципі, сьогодні в Міністерстві освіти і науки такий, знаєте, панує підхід, що ось ця традиція, вона вже має певну тяглість, вона є певною мірою усталена і має бути продовжена і надалі. Хоча, звичайно, рішення тут доводиться приймати кожен рік з урахуванням тих чи інших змін, як фактичних обставин, так і законодавчого поля.
Державна підсумкова атестація для учнів 4 та 9 класів скасована. Чому таке рішення?
Буде скасована державна підсумкова атестація для учнів 11 класів. Це має бути проголосовано Верховною Радою в тому ж самому законопроекті, який стосується організації вступної кампанії. Причина достатньо прозаїчна. Умови навчання сьогодні настільки різні для різних дітей, що підвести їх до певного спільного знаменника є достатньо проблематичним. А якщо неможливо привести до певного спільного знаменника тих, хто навчається онлайн і офлайн, в своїх школах чи не в своїх школах, в Україні чи за кордоном, то ця державна підсумкова атестація, насправді кажучи, не виконуватиме своєї найголовнішої функції – певного порівняльного аналізу. Якщо вона не виконує порівняльного аналізу, вона стає просто певною мірою надбудовою над освітнім процесом. Надбудова, яка не є обов'язковою. Обов'язковою є вступні випробування до закладів вищої освіти, які будуть проходити у форматі НМТ, а сама по собі державна підсумкова атестація втрачає свою цінність.
І на завершення ще поясніть ситуацію із тими учнями, які зараз перебувають за кордоном. Як вони там зможуть здобути атестат, підтвердити свої оцінки або вже потім здобувати вищу освіту в Україні?
Ви знаєте, це вже відпрацьовано у 2022 році. Ті діти, які знаходяться за кордоном, змогли отримати атестати і змогли взяти участь у національному мультипредметному тесті. А трошки в цьому році ситуація буде змінюватись, бо буде більший відсоток тих дітей, які будуть закінчувати вже місцеві школи, і які, скажімо, не продовжували навчання, скажімо, в режимі віддаленому в українських школах, але нічого не буде їм заважати з їх атестатами складати національний мультипредметний тест і за бажанням вступати до закладів вищої освіти України. Ми їх радо запрошуємо. Ну а ті з них, хто будуть вступати до закладів фахової передвищої освіти чи закладів професійної, професійно-технічної освіти, зможуть це робити і без результатів національного мультипредметного тесту.
Угу. Тобто вже абітурієнти будуть самі собі вирішувати, чи потрібен їм взагалі цей мультипредметний тест, він не всім обов'язковий для складання. Правильно ми розуміємо?
Звичайно, він і в минулому році не був обов'язковий. Я ще раз хочу підкреслити. По-перше, є заклади фахової передвищої освіти, фахові коледжі, є заклади професійної, професійно-технічної освіти. Плюс на тих спеціальностях, які віднесені до переліку спеціальностей з особливою підтримкою, а це 53 спеціальності і 11 ще спеціалізацій, можна на контракт вступати без результатів національного мультипредметного тесту. Тому національний мультипредметний тест – це, ще раз підкреслюю, тоді, коли мова йде про конкуренцію і мова йде про прогностичну валідність.
Дякуємо вам за такі важливі роз'яснення. Нагадаю глядачам, спілкувались ми із Олегом Шаровим, генеральним директором директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України.